Не припиняє свою роботу проект «Символи Запоріжжя», який впроваджує громадська організація «Запорізький вектор» за повної підтримки мецената Олександра Богуслаєва. За останній час було зроблено чимало: Q R-коди, які встановлюють на знакових об'єктах міста, поява друкованої та інтерактивної карти Запоріжжя та Старого Олександрівська, численні конкурси дитячих малюнків, що зображують найвизначніші культурні та історичні локації тощо.
Величезну допомогу надає відомий запорізький бізнесмен Олександр Богуслаєв для реалізації цього проєкту. Власне, він був ідеологом, ініціатором заснування цього проєкту і втілення його в життя.
На проміжному звітному засіданні проекту «Символи Запоріжжя», що відбулося у Запорізькому обласному театрі ляльок на території Олександрівського саду, підбивали підсумки. А до того ж презентували новий етап – конкурс малих архітектурних форм. Студенти запорізьких вишів створили макети найвизначніших об'єктів, які можуть претендувати на місце на площах Запоріжжя.
Людей нашего города надо ценностно сориентировать, а лучше, чем новые символы города, это, по моему мнению, ничего не может сделать.
В рамках проекту «Символи Запоріжжя» від громадської організації «Запорізький вектор» та мецената Олександра Богуслаєва була представлена настільна гра «Запоріжжя наше».
Я вважаю, що проект «Символи Запоріжжя» є ключовим для свідомості справжнього запоріжця, тому що оскільки ми останні два роки так точно у нас просинається наша українськість. Люди зараз для себе завдяки цьому проекту відкривають цілий пласт інформації для свого розвитку.